А хоч вона піде, так не ляже спати. Ой сів, думав, думав, та й не ляже спати. Ой сів, думав, думав, та й не ляже спати. А хоч ляже спати, так не обернеться. Ой сів, думав, думав, та й не обернеться. Ой сів, думав, думав, та й не обернеться. А хоч обернеться, так не поцілує. Ой сів, думав, думав, та й не поцілує. Ой сів, думав, думав, та й не поцілує. А хоч поцілує, одвернеться й плюне. Ой сів, думав, думав, одвернеться, плюне. Ой сів, думав, думав, одвернеться, плюне.